Тільки гляньте на цей трансформатор. Це у нас трансформатор ось такого безперебійника SunChongli. Ось на ньому указано тисяча п'ятдесят ват. Значить, вагою наша ця вся шабатура. Е, скільки це? десять кілограмів я його взвішував. Да. Що хочу показати. Ось як під'єднані дроти. Ось вони прямо до плати підпаяні. Тому, так, дивіться, бачите, отам. О, сфокусувала. Бачите, всі надписи на детальках є, все можна замінити, все можна прочитати. І провода без усяких цих приєднані, просто припаяні до плати. Тут радіатори є на транзюках, тут все хорошо. Провода, дивіться, я би не став тут міняти провода. Кіловат вони витримають, припаяні вони тут ось так. Просто питання в тому, наскільки вистачить вам вашої акумуляторної батареї, бо дуже часто люди ставлять з таким апаратиком тисячу ватним ось таку от сто амперну батарею, яка в нас зараз на тесті. Ми витягуємо ватт-години з неї. Ну як ви думаєте, скільки пропрацює кіловат з цього нашого пристрою від отакої батареї? Рівно, я думаю, годинку. тисяча триста тридцять ватт-годин, бо вона сто четверта. Мінус перетворення. Я даю шанси йому, що це буде десь тисяча сто п'ятдесят чистими ватт-годин уже з перетворенням через безперебійник. Тому не вигадуйте з цією заміною проводів, не треба воно вам. Якщо хочете потужнішу собі систему, ви просто візьміть собі плюс-мінус такий же пристрій, або ще краще, якщо ви хочете або можете підключити через щиток, берете собі гібридний інвертор, комунікуєте його прямо в щиточок і буде вам щастя. Автоматично переходить на резерв, да, треба погратись, треба, можливо, витратити кошти, бо електрики за це гроші беруть. А кому треба надійний простий пристрій, ось, будь ласка, до мене. Є хороший трансформатор, є надійна плата, все тут провода, все чітко зроблено, нічого ніде не треться, не затирається. Все хорошо охолоджується, кулерок спрацьовує як треба. Ось дві розеточки маємо, запобіжник маємо. Все тут для нормальної роботи є. А головне налаштування під будь-який тип батареї.